Добрий день, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс обчислювальної геометрії та алгебри. І сьогоднішня наша лекція буде присвячена матрицям. Отже, ми починаємо. Тема наша сьогодні буде присвячена матриці, дії на матриці. Отже, до цього моменту ми використовували матриці для спрощеного запису систем лінійних рівнянь. У цій та подальших лекціях матриці розглядатимуться як математичні об'єкти, а множина всіх матриць буде наділена структурою шляхом введення на ній операцій, додавання матриць, множення матриці на число та множення матриць. Доцільність таких означень буде зрозумілою вже з подальших лекцій, де ми побачимо, як матриці будуть виконувати роль зручного зображення одного типу відображення. Виявиться, що матриці слугують не просто інструментом для зручного запису та подання інформації, а насправді представляють певний тип функцій, які відображають одні вектори в інші. Далі ви побачите, що матриці дуже величезну роль відіграють в теоретичній інформації і взагалі всій computer science. Особливо, зокрема, курси, які будете слухати, це обробка зображень мультимедіа, як ви побачите, там це просто чисті матриці. Теорія матриць має численні застосування, вже про які я згадував. Означення. Матрицею над полем К, а як ми там домовились попередньо, ми вважаємо, що поле К – це або поле дійсних чисел, або поле комплексних чисел, називається прямокутна таблиця елементів цього поля. Значить, ось така, так, А1, 1, А1, 2 і так далі, А1N, А2, 1, А2, 2 і так далі, А2N і так далі, АМ1, АМ2 і так далі, АМН, так, де всі елементи А і J це є з поля К, так, і від одиниці до N, і J від одиниці до M. Матриці зазвичай позначають великими латинськими літерами. Іноді для того, щоб підкреслити, що матриця А складається з M рядків та N стовпчиків, як в нашому випадку, ми її позначатимемо так: А з індексом M times N або А і J з індексом M times N. Матрицю з елементами А і J будемо позначати отак в квадратних дужках, А і J в квадратних дужках. Так? А через А і J елемент і того рядка та йотого стовпця матриці А. Тобто надалі, якщо ми маємо таку матрицю, так, тобто ми позначаємо її або так, або так, відповідно, і той рядок, тобто це перший індекс, і другий індекс — це стовпець визначається, йотий стовпець. Чи стовпчик.
Дві матриці будемо називати рівними, якщо їхні розміри однакові та відповідні елементи цих матриць однакові. Якщо окремо не зауважено, то надалі ми розглядатимемо матриці над полем дійсних чисел R. Стовпці матриці А є M вимірними векторами, і ми їх позначатимемо так: вектор А1, вектор А2 і так далі, вектор АН. Тоді матрицю А можна записати як у такому вигляді, де А1, А2 і так далі N – це вектори, так? Якщо M дорівнює N, тобто кількість рядків збігається з кількістю стовпців матриці, то така матриця називається квадратною матрицею порядку N. Набір елементів А1, 1, А2, 2 і так далі, АНН утворює головну діагональ матриці, а набір елементів АН1, А2, N-1 і так далі, А1N другу діагональ матриці. Якщо дивитися на нашу матрицю, так, то ось є головна діагональ матриці, якщо M дорівнює N, і друга діагональ матриці. Квадратна матриця, усі елементи якої нижче або вище від головної діагоналі, утворює головної діагоналі дорівнюють нулю, так, називається або верхньотрикутною, у випадку, коли всі нижче головної діагоналі дорівнює нулю, або нижньотрикутною, якщо усі елементи, які вище від головної діагоналі, дорівнюють нулю. Ось верхньотрикутна матриця, як ви бачите, квадратна матриця, так, і всі елементи, які є менші, нижче лежать головної діагоналі, дорівнюють нулю. Ось нижньотрикутна матриця, всі елементи, якої є, лежать над головною діагоналю, дорівнюють нулю. Всі елементи інші, вони можуть бути рівні нулю, а можуть бути і не рівні. Квадратна матриця, усі елементи якої, крім, можливо, елементів головної діагоналі, дорівнюють нулю, називається діагональною матрицею. Ось така матриця, так, розміром n на n, так, всі елементи якої, можливо, крім діагональних, вони дорівнюють нулю, називається діагональною матрицею. Діагональна матриця з елементами А1, 1 і так далі, АНН на головній діагоналі можна записати так. Дайк А1, 1 і так далі, А1N. Це означає, що ця матриця має на діагоналі елементи А1, А2 і так далі, АН, так, а всі елементи дорівнюють.
Розглянемо лінійні операції над матрицями. Означення. Сумою двох M на N матриць А, так, яка складається, яку ми можемо записати як вектор, А, який складається, елементи якого є вектори А1, А2, АН та матриці Б, елементом якого є вектори B1, B2, Bn, називається M на N матриця А плюс Б, так, стовпці якої є сумами відповідних стовпців матриць А та Б. Ми просто пододавали відповідні стовпці, так? Наступне означення. Добутком M на N матриці А, так, на число лямбда, будемо вважати, що воно дійсне, так як ми говорили, так, називається M на N матриця, так, яка має ось такий вигляд. Ми будемо записувати лямбда А, так, і всі стовпці ми домножили на число лямбда. Приклад, якщо я маю матрицю А, маю матрицю Б, матриця А це 1, 2, 3, 4, 1, 2, матриця Б 2, 1, 0, мінус 2, 3, 2, і матриця С ось така квадратна матриця 1, 2, 3, 4, 1, 2 і 4, 5, 2, так, то сумою матриць А і Б, так, ми просто відповідні елементи додаємо. У нас буде матриця, сумою матриці А і Б буде ось така матриця, так, це 3, 3, 3, 3, 4, 4, так. 4 помножити на матрицю А, відповідно, кожен елемент матриці А треба домножити на 4. 4, 8, 12, 16, 4, 8. Мінус матриця Б, значить, треба домножити всі елементи на мінус одиничку, так? Мінус 2, мінус 1, 0, 1, мінус 3, 2. Як ми домовлялися, для того, щоб додавати матриці, так, то їхні розміри мають бути одинакові. В даному випадку, наприклад, сума А плюс С, так, і Б плюс С, такі дві суми є невизначені, так? Ну, оскільки матриці АС і матриці Б і С мають різні розміри, так як ми домовлялися за означенням. Різницею двох матриць А і Б однакових розмірів називається ось така матриця А мінус Б, так, яка записується наступним чином: А плюс мінус одиниця помножити на матрицю Б. Ми вміємо множити на число, так, і додавати матрицю. Матриця, усі елементи якої дорівнюють нулю, так, або теж можна сказати по-іншому, що нульовому елементу поляка називається нульовою матрицею. Ну і надалі вона буде позначатися ось таким чином, як 0 або 0 з індексом m на n, так, щоб підкреслити розміри цієї нульової матриці. Елементи А1, А11, А22 і так далі n матриці А, так, ось такого вигляду, це квадратна матриця А, називаються діагональними елементами матриці А.
Наступна теорема описує властивості лінійних операцій над матрицями. Нехай А, Б і С матриці однакових розмірів над полем К і альфа, бета – це елементи поля К. Тоді ми маємо, що А плюс Б плюс С – це все одно, що А плюс Б плюс С. Тобто операція додавання матриць є асоціативною. А плюс Б дорівнює Б плюс А. Тобто операція додавання матриці є комутативною. А плюс 0 матриця – це є матриця А. Це є властивість нульової матриці, що нульова матриця є нейтральним елементом відносно операції додавання матриці. А додати мінус А – це є нуль матриці. Ну, властивість протилежної матриці. Альфа помножити на А плюс Б – це все одно, що альфа помножити на А плюс альфа помножити на Б. Ну, дистрибутивність множення матриці на число стосовно операції додавання матриці. Альфа плюс бета помножити на матрицю А дорівнює альфа на матрицю А плюс бета помножити на матрицю А. Дистрибутивність множення матриць на число стосовно операцій додавання чисел. І альфа помножити на бета А – це все одно, що альфа помножити на бета і помножити на матрицю А. Асоціативність множення матриць на число. Ну і одиниця помножити на матрицю А – це буде матриця А. Твердження цієї теореми випливає з того факту, що усі матриці мають однакові розміри. Та перевірка кожної з восьми умов зводиться до перевірки виконання операції додавання та множення на елемент поля К на множині К. І оскільки поле К з операціями плюс і множення так є полем, то усі умови виконуються за означенням поля. Надалі ми через M з індексом M times N від K будемо позначати множину всіх M на N матриць, елементи якого належать полю K. З попередньої теореми і означення лінійного простору випливає, що множина всіх матриць розміром M на N над полем K є лінійним простором над полем K стосовно операції додавання матриць і операції множення матриць на скаляр з поля K. Означення. Нехай в нас є матриця А, елементи якої є А11, А12 і так далі, А1N, А21, А22 і так далі, А2N, і так далі, АМ1, АМ2 і так далі, АМН. У нас є вектор з координат x, з координат x1, x2 і так далі, xn. Тоді добутком матриці А на вектор x називається ось такий вектор. Ми будемо позначати його А, ось так помножити на x, так?
Це вектор з такими координатами А1, 1, x1 плюс А1, 2, x2 плюс і так далі, А1, n, xn перша координата, друга координата дорівнює А2, 1, x1 плюс А2, 2, x2 плюс і так далі, А2n, xn, так, і так далі, АМ1x плюс АМ2, x2 плюс і так далі, плюс АМН, xn. Так, означення множення матриці розмірності M на N на N на M вимірний вектор стовпець, тобто на матрицю, яка є матрицею розмірності чи виміру M на N на одиницю, фактично задає певне відображення простору Rn у простір RM. Означення. Добутком матриці А МН на матрицю Б розміром N на P називається матриця ось така А помножити на Б, так, яка визначається таким чином: А помножити на вектор з координатами B1, B2 і так далі, BP, так, на вектори такі. І вона дорівнює просто А на Б, перша координата А на B2, А і так далі, А на БП. Результатом множення буде матриця виміру M на P. Приклад. Обчислити добуток матриць А на Б та Б на А, якщо А це є матриця 2 на 2 розміром 2, 2 і має елементи 2, 3, 1, мінус 5, а матриця Б матриця розміром 2 на 3, так, і має елементи 4, 3, 6, 1, мінус 2, 3. Розв'язок. Оскільки матриця А є виміром 2 на 2, а матриця Б є виміром 2 на 3, то множення матриць А помножити на Б є визначене, так? Позначимо через B1, B2, B3 стовпці матриці Б. Тоді формуємо з векторів АБ1, АБ2 і АБ3 матрицю А помножити на Б. А B1 це є 11, 1 координати, АБ2 це є 0, 13 і АБ3 це є 21 мінус 9. Отже, добуток А на Б це є матриця такого, яка має елементи 11, 0, 21, мінус 1, 13, мінус 9. Множення Б на А не визначено, оскільки розміри матриць Б і А не узгоджуються з означенням множення матриць, як це сказано в означенні. Так?
У значенні 1, 2, 50. Зауваження. Добуток двох матриць не завжди існує, а саме добуток матриць розмірності M на N на матрицю розмірності K на P існує тоді і тільки тоді, коли N дорівнює K. Разом з цим добуток двох квадратних матриць одного і того ж порядку завжди існує. Для обчислення добутку матриць використовується також зручне правило множення рядок на стовбець. Воно базується на понятті добутку рядка однієї матриці на стовпець іншої. Ну, давайте опишемо. Нехай маємо дві матриці А розміром M на N та матрицю B розміром N на P. Під добутком і того рядка матриці А на йотий стовпчик матриці B розуміємо ось таке число А і 1 на B1J плюс А і 2 на B2J плюс і так далі, плюс і так далі, А і N на BNJ. Тоді добутком матриці А розміром M на N на матрицю B розміром N на P є матриця С виміру M на P. Так, кожен елемент якої це є J дорівнює добутку і того рядка матриці А на йотий стовпчик матриці B. Наприклад, якщо ми перемножили, це ми просто розглядаємо попередній результат, приклад, так? Якщо ми перемножимо, так, то ми маємо перший рядок на перший стовпець. І це буде у нас елемент з номером А11. Перший рядок на другий стовбець, це буде елемент з номером А12. Перший рядок на третій стовбець перемножити. Це буде А13. Ну і відповідно А21, другий рядок на перший стовбець, другий рядок на другий стовбець А22 і другий рядок на третій стовбець А33. Яке після перемноження ми отримаємо ось таку матрицю, про яку ми тільки що говорили. Лема. Нехай дано матриці А розміром M на N і матрицю B розміром N на P і вектор X над арифметичним лінійним простором R в степені P, так, тоді ми маємо, що А помножити на BX, це буде все одно, що А помножити на B і помножити на вектор X. Доведення. Нехай B, у нас є матриця, яка записана як матриця векторів B1, B2 і так далі, Bn, і вектор X має координати x1, x2 і так далі, xn. Тоді ми маємо, що А помножити на bx, це А помножити відповідно на x1 на b1 плюс x2 на b2 плюс і так далі, плюс xp на bp.
Це дорівнює А помножити на x1 b1 плюс А помножити на x2 b2 плюс і так далі, плюс А помножити на xp bp. Відповідно, x1 ми винесемо звідси, оскільки число комутує з матрицею, так, це буде x1 помножити на AB1 плюс x2 помножити на AB2 плюс і так далі, плюс xp на ABP. І це дорівнює AB1 помножити на x1 дорівнює AB2 на x2 плюс і так далі, плюс ABP на XP. Ми отримаємо, що це дорівнює ось такій матриці, АБ, векторами якої, стовпчики, які є векторами АБ, АБ1, АБ2 і так далі, АБН помножити на вектор з координатом x1, x2 і так далі, xn. Тобто це дорівнює АБ перемножити так між собою, помножити на вектор x. Що і нам треба було довести? Теорема. Нехай А, Б, С матриці таких вимірів, для яких означення операції, що наведені нижче. Альфа належить R. Тоді ми маємо, що АБ на С це все одно, що А помножити на Б на С, тобто асоціативність множення матриці. А помножити на Б плюс С це є АБ плюс АС. Ліва дистрибутивність множення матриці стосовно операції додавання матриці. А плюс Б на С дорівнює АС плюс Б на С. Права дистрибутивність множення матриці стосовно операції додавання матриці. І альфа помножити на добуток матриць АБ, так, це альфа помножити на матрицю А і помножити на матрицю Б, і це дорівнює А помножити на матрицю, яка дорівнює альфа помножити на матрицю Б. Доведення. Доведемо першу рівність, асоціативність множення матриць. Нехай маємо три матриці А виміром M на N, B виміром N на P та C виміром P на Q, так? Ось ми їх виписали, це елементи C, це C1, C2, C3 і так далі, CQ. Тоді за означенням добутку двох матриць ми маємо, що B помножити на C, добуток матриць B і C, це є B, це є матриця, вектор стовпчиками будуть такі елементи B помножити на C1, B помножити на C2 і так далі, B помножити на CQ. І враховуючи попередню лему, ми отримуємо, що А, Б, С дорівнює А помножити на BC1, BC2 і так далі на BCQ, так? А помножити на кожен елемент, це буде А помножити на BC1, А помножити на BC2, А помножити на BCQ, і це дорівнює АБ на C1, так, бо це ми можемо за попередньою лемою поміняти дужки, переставити. АБ на С2 і так далі, АБ на СQ, так, ну а це насправді це є добуток матриці АБ помножити на матрицю С.
Друге, нехай ми маємо три матриці А розміром M на N, B розміром N на P, елементи B, вектор стовпчики B1, B2 і так далі, BP, і матрицю C розміром N на P, і елементами цієї матриці буде вектор стовпчика C1, C2 і так далі, CP вектори. Тоді, скориставшись означенням множення матриць і властивості множення матриць на вектор, ми отримуємо, що А помножити на B плюс C дорівнює А помножити на суму векторів B1 плюс C1, B2 плюс C2 і так далі, BP плюс CP. А це дорівнює А, елементами будуть вектори А помножити на B1 плюс C1, А помножити на B2 плюс C2 і так далі, А помножити на BP плюс CP. І це дорівнює, відповідно, розкривши дужки, А на B1 плюс А на C1. Наступний вектор стовпчик буде А B2 плюс АС2 і так далі, АБП плюс АЦП. Відповідно, я це можу розписати як А, Б, як суму двох матриць, елементами якої є вектори, так, вектор стовпчики, АБ1, АБ2 і так далі, АБП плюс АС1, АС2 і так далі, АЦП. І це виходить, що це дорівнює добуток матриць АБ плюс матриці АЦ, добутку ЦП. Третє, нехай матриці АБ є розмірами N на N і матриця С є розміром N на P. Ну, легко перевірити, що матриці А плюс Б помножити на С і АС плюс БС мають однакові розміри, тобто мають однаковий вимір N помножити на P. Доведемо тепер, що відповідні елементи цих матриць однакові. Елемент і-того рядка та йотого стовпчика матриці А плюс Б помножити на матрицю С дорівнює сумі К від одиниці до N А і К плюс Б і К помножити на елемент С К J, так, де А і К і Б і К — це елементи матриць А і Б відповідно, а С К J — це елемент матриці С, так? А елемент і того рядка та йотого стовпчика матриці АС плюс БС дорівнює сумі К від одиниці до N А і К С К J плюс сума К від одиниці до N Б і К С К J. Тобто вони є одинакові, що і треба було нам довести. Четверте. Нехай дано матриці А розміру M на N, елементами якого є А і J, Б розміром N на P, елементами якого є B і J, і число альфа, яке належить R. Очевидно, що матриці альфа помножити на АБ, альфа А помножити на Б, А помножити на альфа Б є однакових розмірів.
Розглянемо елементи ітого рядка та йотого стовпчика цих матриць. Альфа помножити на АБ, так, елемент ітого рядка стовпчика, це буде альфа помножити на суму К від одиниці до N, А і К на Б К J. Знову, якщо ми розглянемо добуток альфа на матрицю А, потім помножити на матрицю Б і елемент ітого рядка і йотого стовпчика, це буде сума К від одиниці до N, альфа А і К на Б К J, так? І якщо матрицю А помножити на матрицю альфа Б, так, і розглянути її ітий рядок, елемент ітого рядка йотого стовпчика, так, це буде сума К від одиниці до N, А і К на альфа Б К J. Очевидно, що ці всі елементи однакові, а отже, всі вказані матриці рівні. Це і завершить доведення тверджень нашої теореми. Зауваження. Про матриці варто запам'ятати таке. Перше. Взагалі кажучи, добуток матриці А на матрицю Б не дорівнює добутку матриці Б на матрицю А. Навіть в тому випадку, коли ці матриці є, ці добутки є визначені. Матричне множення не допускає скорочень. Тобто, якщо АС дорівнює БС, так, або СА дорівнює СБ, то це не означає, що А дорівнює Б. І третє, якщо добуток матриць АБ є нульовою матрицею, то не можна стверджувати, що матриця А є нульовою або матриця Б є нульовою. Матрицю А можна помножити саму на себе лише тоді, коли ця матриця є квадратною. Натуральний степінь К матриці А розуміють наступним чином. А в степені К це є К разів перемножити матрицю А. Тобто К множників матриці А. Ну що ж, дякую за увагу. На цьому я буду закінчувати свою коротеньку лекцію. Не забувайте, будь ласка, мені повідомляти на мою пошту, що ви прослухали мою лекцію. Бажаю вам мирного сонячного неба, тепла, радості. Ну і до зустрічі нарешті на парах, щоб у нас пари проходили нормально, а не так, як то тривога, то замінують. Дай Боже здоров'ячка вам. Дякую, до побачення, всього вам найкращого.